Дітки, сьогодні ми з вами пограємося в мовленнєву гру, яка називається "Різдво яке?". Скоро в нас велике свято Різдво. Давайте ми з вами скажемо: Різдво яке? Якщо вогники на свічці світлі, то Різдво яке? Різдво світле. А ось ми бачимо з вами казкового героя. Значить, Різдво яке? Різдво казкове. А ось веселиться сім'я. То ми можемо сказати про Різдво як? Яке Різдво? Різдво веселе. А ось солодкий пряник. Різдво, значить, яке? Різдво солодке. Ми з вами бачимо сяючу зірку. То Різдво яке? Різдво сяюче. Ми з вами бачимо мелодійні дзвіночки. То Різдво яке? Різдво мелодійне. За столом зібралася вся родина. Різдво у нас яке? Різдво родинне. Ми з вами на картинці бачимо ангелів. То про Різдво як ми можемо сказати? Яке воно? Різдво ангельське. А ось у нас ароматний гарячий шоколад. Значить, Різдво у нас також яке? Різдво ароматне. Хлопчик та дівчинка обмінюються подарунками. То Різдво в нас яке? Різдво подарункове. А тут на картинці ми бачимо з вами щасливу сім'ю. Значить, ми про Різдво як можемо сказати, яке воно? Різдво щасливе. А тут ми бачимо дуже багато яскравих іграшок. Значить, Різдво яке у нас? Різдво яскраве.